Жила-була дівчинка на ім'я Марічка. Вона завжди була зачарована зоряним небом і мріяла дізнатися, як зірки світять так яскраво. Одного вечора, коли вона гуляла лісом, раптом побачила дивне сяйво між деревами. Вона підійшла ближче і побачила у високій траві камінь, який сяяв, наче маленька зірка, що впала з неба. Марічка підійшла до каменя і почула тихий голос, який виходив з нього. "Привіт, Марічко. Я Зоряний камінь. І я не просто камінь, я частинка світла, що живе в кожному серці." "Зоряний камінь?" — здивовано перепитала Марічка. "Як це можливо? Що ти з неба?" "Колись я був зіркою на небі, але тепер я тут, щоб нагадати тобі про те, що світло всередині кожного з нас може бути таке ж яскраве, як зірки на небі," — пояснив камінь. "Кожного разу, коли ти робиш щось добре, коли ти радієш і ділишся своєю радістю з іншими, я світитиму ще яскравіше." Марічка взяла камінь у руки, і він почав сяяти ще сильніше, наповнюючи все навколо теплим світлом. "Що я повинна робити, щоб твоє світло ніколи не згасло?" — запитала дівчинка. "Просто будь собою, Марічко. Роби добрі справи, дбай про інших, і ти побачиш, як світ навколо тебе стане ще яскравішим. Я завжди буду з тобою, як частинка твого серця, що нагадує про справжню силу світла." З того часу Марічка завжди носила зоряний камінь з собою. Вона допомагала іншим, раділа життю і ділилася цією радістю з усіма. І світло каменя завжди освітлювало їй шлях, навіть у найтемніші ночі.